Енергоатом виконав аут. Іван Кайдан. Кайдан вставляє м'яча туди ближче до штрафної площі суперника. Партнер залишає. Кайдан. Першим дотиком із лівої вступає голкіпер. Ще продовження. Заболотний. Проходить передача на Зайцева. Перший гол забиває НАЕК Енергоатом. Шоста хвилина станом неї вже чергова атака від номінальних гостей. У власній половині. Ведмеденко. Проходить пас низом. В'ячеслав Кириєнко покотив момент зрівнювати Єфанов. На власній поки. Підхоплює номер 13 Василь Король. Грає до центру він. На Романа Короля, той до штрафної площі. Кайдан. Кириєнка. І не знаходить м'яча Олександр Павленко перед власними воротами втратили. Стевного В'ячеслав Кириєнко м'яча забрав 22-й номер, стелиться суперник. Тим не менше далі йде Кириєнко. Передача вже повз Кайдана не пройшла. Король повернув. Кайдан. Кайдан віддає останній пас. Тут. Ще один сейв. Король. Король зліва. Не. Удар по воротах не Білоцерковець перехопив і задіяв Олександра Заболот. Інша десятка вступає в боротьбу. Білоцерковець. Білоцерковець. Король. Король. І з лівої завдає удар.
Заболотний. І з лівої гол. Заболотний робить дубль за НАЕК «Енергоатом». Ходу першої половини.
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your mouth like fuck your dentist. Yeah. You never had a chance like an abortion. Porky, you don't wanna play with me, this forfeit. Shit.
Король. Ще одна атака.
Thought he could.
Кайдан. Кайдан з лівої покотив. Друг Кириєнка Анатолій увів і відразу ж на рандеву вивів. Гол забиває цей момент Олександр Павленко. Асистує кіпер Анатолій Кириєнко. І 1-2 рахунок.
Passion and desire was my path with the fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
Потім 2-1 на користь цього учасника у поєдинку проти Old Friends. У складі номінальних гостей дублем відстрілює за перший тайм 10-й номер Олександр Заболотний, 6-20 хвилини.
This is a mutiny.
Голи ось цього 10-го номера. Друзі, ще один гол забиває десятка. 22 хвилина нині і втретє.
Don't know what to do with me.
Павленко переграв Максима Шевченка, але от вона відповідь від номінальних гостей у вигляді вже хет-трику Олександра Заболотного. Ще один удар. Бендер м'ячем себе не затримав. Присмицький відпасував на Заболотного. Олександр Заболотний. Присмицький. Присмицький зміщення, удар низом. Бендер із ауту для Old Friends. Кириєнко. І зараз небезпечно. Зараз стою Білоцерковця, він праворуч. Білоцерковець. Кайдан. Король. Низом. І ще один гол. Опиняється у воротах Old Friends. Друзі, Василь Король. На 27-й.
Гордєєв. Бендер. Бендер і на ближньому голкіпер. Добивання, удар апеляції про гру рукою. Друзі, матч продовжується після перегляду варну. Власне, і ще один гол забито в цій зустрічі колективом номінальних гостей НАЕК Енергоатом. НАЕК Енергоатом. Король. Король відпасовує на Заболотного, автора хет-трику. Зупиняє м'яч на лінії штрафної площі. Простріл. Скок від Ведмеденка до рук голкіпера Кириєнка. Кидає Анатолій на Павленка, того випередив Василь Король. Ще один момент удару площину. Ще один гол опиняється у воротах. 6-1. Вже зі стартом заключної хвилини чистого часу. НАЕК Енергоатом. І четвірка цієї команди Олександр Зайцев. Свій гол.